Поховайте та вставайте, кайдани порвіте.
Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями.
Борітеся, поборете, заповідав Тарас Шевченко. І сьогодні ми поборемо цей чемпіонат Європи. Сьогодні завершальний день змагань. І на нас чекає, по-перше, нагородження Олега Дорощука, по-друге, фінал стрибків у висоту серед жінок. І сподіваємося на друге золото тут, адже Ярослава Магучіх буде захищати титул чемпіонки Європи і чемпіонки всього, чого тільки можна. Діана Гончаренко 60 метрів. Артем Левченко буде намагатися пробитися у фінал штовхання ядра. І Юлія Лобан у п'ятиборстві також змагається. І ще купа-купа всього буде сьогодні, тому залишайтеся. Завершальний, фінальний день чемпіонату Європи з легкої атлетики в приміщенні в Аплдорні розпочинається. Трішки менше року тому на чемпіонаті Європи уже на відкритому просторі Олег Дорощук вперше в своїй кар'єрі вийшов на подіум, став бронзовим призером. І тепер на нього чекає ще один подіум, але вже як чемпіона Європи в приміщенні. Зараз будуть йому давати золоту нагороду. Вперше тут в Нідерландах буде грати гімн України. Тому ідемо і дивитися, і слухати, і спілкуватися з чемпіоном.
Gold medalist and Apeldoorn 2025 European Athletics Indoor Champion, representing Ukraine, Oleg Doroshchuk.
Так, я не знаю, мабуть, в мене в голові вже це скільки раз програвалась ця картинка, що, типу, знаєш, це круто, стояти на п'єдесталі, щоб лунав гімн України, це те, чого я давно хотів. Я не знаю, це, мабуть, якийсь як пам'ятний сувенірчик такий. Прям що це, я не знаю, які припущення, може ви скажете, які припущення до цього. Пам'ятна просто така штучка. Немає варіантів. Тюльпан.
Сьогодні такий день.
Дев'яте.
Тараса Григоровича. Зацитуй якусь мотиваційну.
Мотиваційну прям. Кохайтесь чорнобриві та не з москалями.
Я думав, ти про борітися поборете, але.
Кохайтесь чорнобриві і борітесь та поборете також.
Ранкова сесія останнього дня змагань на чемпіонаті Європи розпочалася у кваліфікації зі штовхання ядра у чоловіків та забігу на 60 метрів серед жінок. Спринтерка і чемпіонка України Діана Гончаренко в останній вагон заскочила на цей чемпіонат Європи. Приїхала сюди, попри те, що не дуже добре себе почувала після чемпіонату України, виступила, але у кваліфікаційному забігу стала останньою, і для неї цей чемпіонат Європи тривав трішки більше як 7 секунд.
Потрапила цього року на чемпіонат Європи. Я дуже сильно хотіла, але я вже не мала ніяких сподівань на це. От потрапила і дуже рада цьому. Над результатами будемо працювати, але я дуже сильно рада, дуже натхнена тим, що я сюди потрапила. Це був мій дебютний чемпіонат такого рівня. Все дуже класно, готуємось далі і показуємо результати покраще.
Невеликою сенсацією став виступ Артема Левченка. Штовхальник ядра дві із трьох кваліфікаційних спроб виконав із помилкою, але одна стала дуже вдалою. Вдалою настільки, що дозволила йому кваліфікуватися до фіналу чемпіонату Європи, ну і стала його особистим рекордом 20 метрів 25 сантиметрів.
Це дуже неочікуваний старт для мене. Те, що я планував штовхнути за 20, так, а те, що я попаду з цим у фінал, це було дуже неочікувано.
Лише кілька годин для того, аби відпочити і підготуватися до першого в кар'єрі фіналу.
Хотів трішки встигнути поспати, але не вийшло, ну хоч встиг поїсти трішки, мені вже хватило.
Але у фіналі в нього склалося не так успішно, як під час кваліфікації. І штовхнути ядро далі, ніж 20 метрів, українцю так і не вдалося.
Судячи по фіналу, що так, що мене трішки вже не хватило на фінал, і як не як, типа, я, обосновуючись на результати кваліфікації, типа, виложився там дужче, тому що я не знав, що так може повести. Типа, спорт, звісно, то повезло, але я штовхнувся все одно свої 20-25, і типа, цей результат дав мені піти в фінал. Но по настроєнню, ой, по настрою я був, ну, типа, считаю, що для мене фінал це був вже. Тому я, типа, розчитував, що я ще далі пройду, типа, не особо я розчитував.
Найкращою дисципліною для української п'ятиборки Юлії Лобан на цьому євро стало штовхання ядра. Поштовх на 14 метрів 98 сантиметрів українка отримала 860 балів.
І за сумою очок Лобан посіла 11 місце у заліку.
Я рада, що я завершила, не зійшла з чемпіонату Європи. І буду шукати десь виход і щось обов'язково міняти, тому що бачу, що можу задавати конкуренції. Є види, але технічні невдосконалені види. Ну, висота, довжина — це всі отак підряд говорять, що є прогрес, є потенціал, а ну, щось не можемо зібрати і все, типу. Ну, це приїжджаєш на чемпіонат Європи, і, ну, що таке, знаєте.
Світова рекордсменка, олімпійська чемпіонка і чинна чемпіонка Європи, українка Ярослава Магучіх.
І тепер до головної події цього вечора. Ярослава Магучіх іде за своїм третім золотом чемпіонату Європи. Поки її суперниці намагалися взяти висоту 185, 189, Ярослава за традицією лежала у своєму спальному мішку і готувалася до свого першого стрибка. Її перша спроба у фіналі була на висоті 192 сантиметри, яку із першої спроби українка подолала. На 195 проблем також не було. Напередодні чемпіонату Європи Ярослава говорила, що хоче побити рекорд чемпіонатів Європи. Тут, у Аплдорні, на висоті 199 сантиметрів вона вирішила зупинитися.
На спробі на 1,99 м, друга спроба. Я відчула біль у п'ятці, тому ми вирішили закінчити змагання і відновлюватися, щоб підійти здоровою вже от на чемпіонат світу.
She's so amazing, and it is. I was just talking to my national TV about it, that I'm so delighted that I had the chance to see the bar of the high jump getting on the other level. And since I started jumping, which was 5-6 years ago, I honestly didn't believe that the world record, which stood at 109, that it could be broken, but she showed us otherwise, and it was so crazy and so amazing to see in person how that world record looks. So she's really amazing, and I'm so happy that I'm able to compete with her.
European Athletics Indoor Champion, representing Ukraine, Yaroslava Mahuchikh.
Це фінал тяжкої праці, який спортсмени роблять кожен день на тренуванні. І сьогодні я довела, що я можу стрибати і вигравати золоті нагороди для своєї країни. Ми знов з вами почули гімн України, і це, звичайно, не може не тішити в такі важкі часи для нашої країни. Але я хочу подякувати, звичайно, нашим військовим, волонтерам і всім українцям, які допомагають одне одному і підтримують наших військових. Дякую, тільки разом ми можемо перемогти.
Клас. І я ще сьогодні Дорощука запитував. Сьогодні, крім того, що ти з нагородою перемогла, сьогодні ще річниця і день народження Тараса Григоровича. Давай експромтом, твоя улюблена цитата із класика.
Так, 9 березня. Я насправді можу зачитати заповіт Шевченка, <laughs> якщо це, напевно, класика Шевченка. То як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, як реве ревуче, як понесе з України у синє море, отоді я все покину і полину до самого Бога. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Огонь.
Я чекала цього моменту, щоб розказати якраз.
Вітаю тебе і бажаю тобі швидкого відновлення, щоб уже за 2 з лишком тижні ми тебе побачили аж там у Китаї.
Дякую, та сподіваюсь, обов'язково я вас побачу у Китаї на чемпіонаті світу. Тому вмикайте суспільний спорт, дивитесь трансляцію і вболівайте за наших спортсменів.
Це найкраще промо, яке ми могли придумати. Дякую тобі, вітаю з нагородою.
Будь ласка, дякую.
Ось таким видався чемпіонат Європи з легкої атлетики 25-го року. В Україні дві нагороди, це два золота, і вони обидва у стрибках у висоту. Так, це Євро пропускали досить багато європейських легкоатлетичних зірок. Карстен Варгольм не біг 400 метрів, Мондо Дуплантіс не стрибав із жердиною, Мілтіадіс Тентоглу не стрибав у довжину і багато-багато імен можна перераховувати, які пропустили цей перший післяолімпійський великий турнір. Однак ми побачили два золота Якоба Інгебрігтсена, 1500 і 3000 метрів біг. Бачили дві нагороди для Фемке Бол, обидві в естафеті. Ну і ми бачили Ярославу Магучіх тут. Тому пишіть у коментарях, які найцікавіші події цього Євро, на ваш погляд, відбулися. І пишіть, чи сподобалося вам, як українська команда тут виступила, хто вас вразив, хто розчарував. Ну і уже зовсім скоро, за 2 тижні, розпочинається чемпіонат світу у приміщенні. Суспільне спорт, як завжди, його показує, і будемо разом з вами стежити за усіма трансляціями із Китаю. Дякую, що були з нами. Побачимося зовсім скоро.